Усім привіт! Вітаю вас на семінарському занятті з англійської мови. І сьогоднішня наша тема – це артиклі. Для того, щоб навчитися краще їх розуміти, ми виконаємо декілька вправ, в яких вам потрібно підставити артиклі перед іменниками в реченнях. Хочу вам нагадати, що в англійській мові існує три типи артиклів. Це так званий zero article, тобто випадки, коли ми не вживаємо артиклі перед іменниками, неозначені артиклі «a» або «an», а також означений артикль «the». Розглянемо завдання номер один. У нас є речення, в яких опущені артиклі перед іменниками, і нам потрібно підібрати правильні артиклі. От в першому реченні ми маємо He painted front door of his house with green paint. Він пофарбував передні двері свого будинку зеленою фарбою. У нас є два словосполучення front door та green paint, перед якими опущені артиклі. Розглянемо іменники в цих словосполученнях. У нас є іменник door, він є злічуваним та стоїть в однині. Ми можемо поставити перед ним неозначений артикль, але ми дивимося на контекст. Він пофарбував передні двері свого будинку. Логічно, що в його будинку лише одні передні двері. Ми знаємо, про які саме двері йдеться, саме тому ми будемо вживати означений артикль. І у нас вийде He painted the front door of his house. Щодо другого словосполучення green paint, наш іменник paint, тобто фарба, не злічуваний, тобто ми вже не можемо поставити неозначений артикль. Також ми не будемо вживати і означений артикль через те, що ми точно не знаємо, про, які, про яку саме фарбу йдеться, про якусь там фарбу. Цей іменник не є визначеним, саме тому ми не будемо вживати артиклю взагалі. І у нас вийде He painted the front door of his house with green paint. В другому реченні ми маємо friend of mine has two dogs and cat. У нас є словосполучення friend of mine, перед яким опущений артикль, а також іменник cat. Розпочнемо з кінця. Has two dogs and cat. Має двох собак та кота. Логічно, що він має одного кота, тому що наш іменник стоїть в однині і він є злічуваним. Ми заміняємо в даному випадку слово one. Саме тому ми ставимо неозначений артикль «a», тому що з лекції ми пам'ятаємо, що коли ми можемо замінити слово one перед іменником, то ми вживаємо артикль «a». І у нас вийде has two dogs and a cat. Щодо friend of mine, мій друг, я маю багато друзів, а це лише один з багатьох. Саме тому ми вживаємо, знову ж таки, неозначений артикль «a». І в результаті ми отримуємо таке речення. A friend of mine has two dogs and a cat. Мій друг має двох собак та кота. Мається на увазі одного кота.
В третьому реченні у нас є which is quickest way to the Star Hotel, який найшвидший шлях до готелю Star. У нас є quickest way – словосполучення, перед яким опущено артикль. Артикль потрібно поставити перед quickest, а quickest у нас прикметник у найвищому ступені порівняння. А ми пам'ятаємо, що за правилами перед прикметниками у найвищому ступені порівняння ми завжди вживаємо означений артикль. І в результаті ми маємо таке речення which is the quickest way to the Star Hotel. В четвертому реченні ми маємо аж два пропуски після what та перед friends. Хочу наголосити вашу увагу на тому, що наше речення окличне. А після слова what нам потрібно поставити артикль. В такому випадку з лекції ми пам'ятаємо, що ми ставимо неозначений артикль «a». І у нас вийде what a pity. Якраз в таких словосполученнях і вживається неозначений артикль «a». У нас є окличне речення та what, після якого нам потрібно поставити артикль. І ми вживаємо «a». Щодо іменника friends, перед яким нам також потрібно поставити артикль, ми поставимо означений артикль the. Чому? Тому що у нас які друзі? Про яких ти говорив? You spoke of. Ми знаємо, що коли після іменника йде пояснення до нього, то перед ним ми вживаємо означений артикль. І в результаті наше речення звучить так. What a pity that the friends you spoke of haven't come. Як шкода, що друзі, про яких ти говорив, не прийшли. Маємо п'яте речення. Would you like cup of tea and cake? В цьому реченні у нас є аж три пропуски перед іменниками cup, tea та cake. Хочу розпочати з іменника tea. Він є незлічуваним, тому ми вже не можемо поставити перед ним артикль «a». Ми не поставимо перед ним і, не, і означений артикль the через те, що ми точно не знаємо, про який чай ми говоримо, просто про якийсь чай. Тому ми взагалі залишимо його без артикля. Щодо cup та cake, перед ними ми поставимо неозначений артикль «a» через те, що ми пропонуємо взагалі Would you like a cup of tea and a cake? Чи не хочеш ти чашку чаю та тістечко? Мається на увазі одна чашка чаю та одне тістечко, або якась чашка чаю та якесь тістечко. В даному випадку ми заміняємо або слово any, або слово one, тому ми вживаємо неозначений артикль a. В шостому реченні It's better to tell truth than to tell lies перед іменником truth ми поставимо означений артикль the, тому що ще з лекції ми пам'ятаємо, що у виразах to tell the truth та to tell lies ми ставимо означений артикль the перед truth, але не вживаємо артиклю перед lies.
Це потрібно просто запам'ятати, що у виразі «говорити правду» ми вживаємо означений артикль to tell the truth, а коли ми говоримо брехати, тобто to tell lies, ми не вживаємо артиклю перед lies, тобто слово брехня. В сьомому реченні ми маємо We had dinner together at good restaurant yesterday. Ми вчора вечеряли в хорошому ресторані. Перед іменником dinner опущено артикль. В даному випадку ми не будемо вживати артиклю перед dinner, тому що ми пам'ятаємо, що за правилами перед такими іменниками, як dinner, supper, breakfast or lunch, ми не вживаємо артиклів. Щодо good restaurant ми поставимо перед ним неозначений артикль «a». Через те, що ресторанів багато, хороших ресторанів також дуже багато, а це лише один з них, тобто одна з багатьох речей. Саме тому ми вживаємо неозначений артикль. Наше речення в результаті звучить так. We had dinner together at a good restaurant yesterday. В восьмому реченні ми маємо I dislike towns, but I love countryside. Я не люблю міста, але я люблю передмістя або село. В даному випадку ми не поставимо артиклю перед іменником towns через те, що він стоїть, по-перше, в множині, і ми вже не можемо поставити неозначений артикль. А також ми не визначаємо, які конкретні, конкретно місця, а говоримо взагалі про всі міста, які ми знаємо. Тому ми не вживаємо артикль, але ми поставимо означений артикль the перед countryside, тому що це виняток, такий як і country та village, перед якими вживається означений артикль the. В результаті наше речення звучатиме так: I dislike towns, but I love the countryside. В дев'ятому реченні ми маємо Where is hat that I bought yesterday? І у нас така ж сама історія, як і в четвертому реченні. У нас є іменник hat, капелюх, та після нього йде пояснення, який саме капелюх, який я купив учора. Саме тому ми вживаємо означений артикль the. І у нас речення звучить в результаті ось так. Where is the hat that I bought yesterday? Де капелюх, який я купив учора? І останнє десяте речення, яке ми розглянемо в цій вправі, це Smith, man you met yesterday, is honest man. Сміт – чоловік, якого я зустрів вчора, чесна людина. В даному випадку у нас є два іменника man, перед якими опущені артиклі, і нам потрібно підібрати правильні. Щодо першого іменника man, ми поставимо означений артикль the, через те, що у нас така ж сама ситуація, як і в четвертому, і в дев'ятому реченні. Після іменника йде пояснення до нього, тобто який саме чоловік, якого я зустрів учора. Щодо другого випадку, ми поставимо там неозначений артикль, і в цьому випадку ми поставимо неозначений артикль an, тому що, по-перше, ми вживаємо неозначений артикль через те, що Людей чесних в світі дуже багато, а він лише один з багатьох. Саме тому ми вживаємо неозначений артикль. І в даному випадку ми вживаємо не a, а an через те, що в слові honest – чесний, літера H не вимовляється. І для милозвучності ми вживаємо неозначений артикль an. І в результаті наше речення звучатиме так. Smith, the man you met yesterday, is an honest man. В завданні два ми маємо тест, так званий multiple choice. Завдання з варіантами відповідей, коли вам даються декілька варіантів, з яких вам потрібно вибрати лише один правильний. От, наприклад, у нас є перше речення We have cat and parrot. Тут же нижче вам подаються варіанти відповідей A, one, B, the, C, nothing, D, A. Вам потрібно вибрати один з цих варіантів та підставити у наше речення. Тепер розглянемо детальніше наше речення. Ми маємо кота та папугу. В даному випадку ми будемо вживати неозначені артиклі «е», тому що ми маємо одного кота та одну папугу. Через це наша правильна відповідь буде D. Ви могли б сказати, що чому ми не обирали варіант A, тобто one, one cat and one parrot. Але наше завдання полягає у тому, що нам потрібно підставити артикль, а не числівник. У нас є друге завдання. Pacific Ocean is rather big. Хочу звернути вашу увагу на те, що в даному випадку нам пропонують підібрати артикль до власної назви. Pacific Ocean – це власна назва океану, тобто води. А ми пам'ятаємо, що за правилами назва усіх водойм, крім окремих озер, ми вживаємо з означеним артиклем. Тому правильна відповідь буде C, тобто означений артикль the. І у нас буде The Pacific Ocean is rather big. В третьому завданні ми маємо My brother broke arm. Мій брат зламав руку. У мого брата дві руки, але ми точно не знаємо, яку саме руку він зламав. Саме тому ми будемо вживати неозначений артикль. Це буде варіант B. Або артикль «е», або артикль «an». Але в даному випадку ми будемо вживати неозначений артикль «an» через те, що ми пам'ятаємо, що за правилами, коли іменник починається з голосної літери, для милозвучності ми вживаємо неозначений артикль «an», а не «a». І наше речення звучатиме так: My brother broke an arm. Ми знов ж таки не вживаємо варіант his arm, тому що наше завдання полягає у тому, щоб підібрати артикль.
В четвертому реченні ми маємо I play football and basketball every day. Я граю в футбол та баскетбол кожного дня. Ми пам'ятаємо, що за правилами з іменниками, які називають назви спортивних ігор або взагалі якогось спорту, ми не вживаємо артиклів. Ми залишаємо іменники наші без артиклів, тобто правильна відповідь буде A. Nothing, тобто так званий zero article. І наше речення звучатиме так: I play football and basketball every day. В п'ятому реченні ми маємо Flowers in our garden look very beautiful in summer. Квіти в нашому саду виглядають дуже гарно влітку. В даному випадку у нас є іменник flower, який стоїть у множині. Ми вже не можемо підібрати варіант B, тобто неозначений артикль. Ми будемо обирати між варіантом A або варіантом C, тобто між означеним артиклем або між zero article. В даному випадку ми не можемо підставити zero article, тому що ми говоримо про не, не про квіти взагалі, а про якісь конкретні квіти, які знаходяться у моєму садку. Тому ми будемо обирати варіант A, тобто означений артикль. І у нас вийде The flowers in our garden look very beautiful in summer. Квіти в моєму саду виглядають дуже гарно улітку. Ми знаємо, про які квіти говориться. Ми говоримо про якісь конкретні квіти. Саме тому ми вживаємо означений артикль. І в шостому останньому завданні ми маємо Republic of China doesn't border on Korea. В даному випадку нам потрібно підібрати артиклі знову ж таки до власних назв, тобто до країн. Ми пам'ятаємо, що назви країн вживаються без артиклів. В випадку з Кореєю. Тобто ми не будемо вживати там артиклю. Але коли в назві країни стоїть слово Republic, ми вживаємо означений артикль the. І наше речення звучатиме як The Republic of China doesn't border on Korea. Тобто у нас буде тут дві правильних відповіді – це the та nothing, тобто B та C. Хочу вам сказати, що таким принципом якби люди керуються, коли вставляють артиклі. Але вам не потрібно кожен раз про це думати. Через деякий час ця звичка у вас просто виробиться автоматично, і вам не потрібно буде кожен раз згадувати правила і думати, який артикль тут підставити. Але коли у вас є час подумати, наприклад, в якомусь тесті, чи ви пишете якийсь твір, ви потрібно повинні керуватися саме таким способом. Думати про правила, згадувати, чи йде пояснення після іменника, чи не йде, чи це множина, чи однина, чи це власна назва, чи ні, а потім вже вживати артиклі.